Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 23 червня 2025 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає король кубків. Карта досить емоційна. Карта закликає бути чесними, справедливими, не порушувати закони, нікого не ображати, будь справедливим до всіх. Також зможете надати якусь важливу пораду та якусь гарну ідею людині, яка допоможе, прийде, просить вашої допомоги. І вас це гарно вдасться. Тельці. Для тельців дев'ятка кубків. Гарна карта, яка говорить, що ви зможете реалізувати свої ідеї, свої плани, зможете гарненько відпочити, залишитись задоволеним, задовольнити якісь свої потреби, зможете щось важливе для себе купити. Також, можливо, завітають до вас гості, можливо, ви будете запрошені до когось. Взагалі, ця карта дасть можливість вам реалізувати якесь ваше бажання. Близнюки. Для близнюків семірка мечів. Карта застерігає, щоб ви були більш обачніші та обережніші і не довіряли сліпо всім підряд. Дуже велика кількість людей, яка хоче тільки нажитися на вас. Тому будьте обережні і не довіряйте всім сліпо. Обов'язково перевіряйте, що кому розповідаєте, кому що підписуєте і так далі. В усьому обачність та обережність. Раки. Для раків відлюдник. Відлюдник говорить, що вам варто розраховувати тільки на себе, на свої сили. Від оточення закриватись не потрібно, але вашу роботу за вас ніхто краще не зробить, чим ви. Тому розраховуйте на себе, на свої сили, розвантажтесь трошки емоційно, але від людей не закривайтесь. Леви. У левів п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це закритість, це такий трошки депресивний стан, стан, в якому емоції негативні перевагу дають, стан, в якому ви постійно заглублюєтесь в проблеми, в проблеми минулого, невдачі минулого. Перш за все, ви маєте розуміти, що не треба нічого боятись, потрібно брати себе в руки і пам'ятати, минуле то минуле, а майбутнє воно попереду і в ваших руках. І якщо ви будете зациклюватись на минулих проблемах та розкисати, то ці проблеми будуть повторюватися. А якщо ви про це забудете, ви просто будете жити нове, приємне життя. Діви. Для дів. Для дів рицарь кубків. Гарні емоції, радість, щастя, задоволення, нові ідеї, нові перспективи та нові можливості та гарно проведений час з вашими близькими. Терези.
Для вас старший аркан Сонечко. Успіх, радість, задоволення, досягнення мети, досягнення вашої цілі. Вас порадують ваші близькі, ваші дітки. Ви зможете зробити те, до чого так давно йшли, до чого так прагнули. Також на дні колоди четвірка жезлів, яка говорить про успішну справу, над якою ви ретельно працюєте. Скорпіони. Для скорпіонів імператриця. Гарна карта, яка віщує досягнення вашої цілі, успішно виконану роботу, задоволення від тої роботи та гарну винагороду. Також у вас буде гарна можливість приділити увагу собі та своїм близьким, провести з ними якийсь час, подивитися якийсь фільм і тому подібне. Стрільці. Для стрільців туз жезлів. Карта дає можливості та перспективи, які, знаєте, перед вами будуть відкриті всі, всі дороги. Всі, знаєте, в яку край не повернули, будете мати результат. Але пам'ятайте, для того, щоб його мати, потрібно активно і наполегливо працювати, не сидівши, склавши руки, а діяти. Тільки дія допоможе вам реалізувати будь-яку поставлену ціль. Звичайно, будуть якісь невдачі та проблеми, але ви з ними з легкістю впораєтесь, козироги. В козирогів королева кубків гарна карта, яка віщує гарні емоції, радість та виконання вашої мрії. Ця карта говорить, що ніхто вам ваш настрій не зіпсує, як би не хотів. Отримаєте якусь важливу допомогу, про яку давно просили. Також матимете гарну змогу допомогти іншим. Тому просто радійте та насолоджуйтесь світлим емоціям, світлим моментом. Водолії. У водоліїв шестірка мечів. Карта говорить про зміни, про поїздки, про можливі подорожі, про те, що прийшов час кардинально змінювати своє життя, не озираючись назад, нічого не боячись. Саме головне – обдумайте свої дії, тому що все у ваших руках. І як ви повернете, як ви що зробите, саме залежатиме від самих вас. Якщо ви обдумано зробите всі дії, то матимете успіх. Якщо поспішите і зробите необдумано, можуть виникати проблеми. Рибки. А для рибок рицар жезлів. Рицар жезлів говорить, щоб ви не боялися, щоб ви йшли вперед на пролом, незважаючи, що там жде попереду, які б там складності не виникало, вам потрібно йти вперед. І ви з легкістю тільки тоді зможете впоратися з поставленою завданням. Тому вперед, нічого не бійтесь і матимете результат. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин, миру та успіху. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та підписуйтесь. Гарного дня!